Любі майстрині, сьогодні будемо робити збірку на тканині за десять секунд. Для цього виставляємо зигзаг на машинці. Налаштовуємо його, довжину та ширину стібка. Витягуємо нитку з голки на необхідну довжину тканини, яку будемо призбирати. Підкладаємо тканину і далі шиємо зигзаг таким чином, щоб витягнута нитка йшла посередині стібка. І вуаля! Наша збірка готова. Витягуємо нитку і формуємо нашу збірочку як потрібно.